Дорогі наші освітяни, шановні педагоги, напевно, я скажу, що освітянин – це не професія, це стиль життя. Це те, що ви віддаєте дітям. І я вам скажу, що, напевне, на роботі ви проводите більшість, а то й сімдесят відсотків свого життя. Ви цим живете, ви бачите, як зростають ваші учні, ви бачите, як вони стають дорослими, бачите і радієте за них, коли вони здобувають освіту, коли вони показують гарні результати вже в роботі, ви пишаєтеся ними. Хвала вам за те, що ви тут у місті Черкаси, а не за кордоном сьогодні. Адже це також нелегко, і про це потрібно говорити. І я дякую кожному черкащанину, який залишився тут, який працює, який робить все можливе і неможливе для нашої української перемоги, для здобуття миру. І кожного дня передає свої подарунки на фронт, передає дитячі малюнки. Працює тільки для одного – щоб наші хлопці поверталися живими. Хай оберігає Господь наших героїв, хай Божа Матір Покрова захищає Україну, і хай наші діти забудуть, що таке звук сирени, тривог і що таке навчання в бомбосховищах. Вам віка й здоров'я на цій ниві, попрацювати ще не один рік. Професія надзвичайно важка. Я б не зміг би бути освітянином. Друзі, гуртуйтеся, навчайте наших дітей. Низький уклін вам від імені громади міста Черкаси і впевнений, що освіта нашого міста, вона є однією з найкращих в Україні. Я вами пишаюся, громада міста вами пишається. І слава нашим педагогам, слава Україні!
Від імені солдатського, сержантського та офіцерського складу другого штурмового батальйону третьої штурмової бригади хочу сказати вам величезне дякую за ті пташки, ті мавіки, які ви зібрали, які ви передаєте нам. Правильно тут казали люди, що, повірте мені, це дійсно врятоване життя.
І хочу висловити вам окрему подяку, дійсно вам низький уклін. Виховуйте наших дітей, виховуйте їх з вірою в Україну, з вірою в наше місто, з вірою в наше майбутнє. Низький уклін вам від всіх наших солдатів, сержантів і офіцерів. Дякую вам за вашу роботу, дякую вам за те, що ви є. Дякую.